Хочу вам показати, щоб ось так наочно видно було, так, де ось фокусуємося. Якщо бачите на троянді, ось бачите, пов'ялий пагін, бачите? Серединка зав'явша і листочок, бачите, такий, зараз трошки сфокусуюсь, вигнутий дугою. Бачите, ці листочки такий тургор, листя вверх, ось бачите, все листячко вверх. А ось отут листочок, бачите, вигнутий такий дугою. Ось оце показник розанного пильщика. Це він тільки-тільки-тільки заліз ось туди всередину. Обробили троянди інсектицидом і впіймали цей момент. Бо далі, якщо він уже всередину пагона заходить, то ви вже йому нічого не зробите. А ось оцей момент найкращий, щоб впіймати розанного пильщика. Є. Обрізаємо його. Так. Ось. Ось там всередині погано фокус видно. Там всередині у нас хто? Ну, все, бачите? Зараз я фокус наведу. Не надо. Я думаю, видно добре, бачите? Ось все. Гад черв'як. Живий. Ага, цей не встиг його. Або інсектицид на нього не потрапив. Конкретно оцей. Мені здається, що він живий. Ось. Далі він пролазив пагін і їсть вашу троянду. І весь пагін стає пошкоджений. Троянда розвивається погано. Ось така гадість. Зараз найкращий момент обробки інсектицидами, поки він ще зверху, його піймати.
Ось така гадість. Не можемо зрозуміти, чи живий він, чи не живий. Ніби не шевелиться. Але раз пройдуть дощі, обов'язково зробимо наступну обробку. Також з інсектицидом, бо ось є така проблема.